Треба бути, треба понаблюдати, може, хтось там є. О, всім привіт, друзі, ви на каналі Холіб'юм. Сьогодні я буду працювати в поліцейському участку. Я сьогодні попав в поліцейський участок і буду сьогодні е, грати. в- Коротше, працювати в ньому, поїхали. Мені ще машину не дали, бо я тільки на тренуванні. Я маю працювати зараз, е, поки що я маю тут за комп'ютером щось працювати. Зараз я попрацюю півчасика і включу камеру. Так, е, я вже трошки попрацював, мені вже дали машину, вот. Бачите? Мені вже дали таку от машину. Таку. І давайте поїдемо якусь, якісь преступників шукати. Подивимося. Так. Це головне, і в мене прав, в мене прав ще немає таких сильних, але я буду акуратно їхати. Воєнна база. Доми всякі. Мастерская. Де ж тут є преступники? Поки вже нема. О-о-о. Що там балується він в мастерской? Ой, поліція прийшла. Да, я прийшов. Так, треба ще е, його забрати так сюди. Поліцейський участок. Ой, двері треба закрити. А потім вже треба там в відділенні його допрашувати. Що, що, що там було? А хоч він мені неправду буде розказувати, то. Да. Магазин тут. Так, може, щось є тут. М, Де ж це мій поліцейський участок там? Да.